Імперія російського типу має завжди географічно розширятися. В них є два варіанти – або Україна, або Прибалтика. Прибалтика відпадає, бо вона в НАТО. Залишається Україна. Всі конфлікти були на тему газотранспортної системи і мови. Нова Київська Русь. Як перемогти руський мир? Ми переживаємо складну політичну кризу, яка може перерости в управлінську кризу. Якщо вже є такий ворог, ми його маємо вивчати. Не знаючи ворога, ми не зможемо рухатися далі. Це важливо. Тож, це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Городецька, і ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». Якщо ви ще не підписані на цей канал, знайдіть, будь ласка, відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Якщо тематика даного каналу для вас не актуальна, тож підписуватися не потрібно, тому що ви е, сповільнюєте розвиток цього каналу, тобто вбиваєте його. Це про історію без міфів, рубрика «Суб'єктивно про цікаве» на YouTube. Як росіяни проживуть двадцять років нормального життя, в них з'являється середній клас, що зруйнує ідеологію руського міру. Ми дуже на це сподіваємося. Тож, Владлен Мараєв, «Історія без міфів», і також є десять запитань історику, це вже новий формат, дуже цікаві канали. Історія без міфів, десять запитань історику, як виник руський мір і як нам його зруйнувати. Квазіідеологія. Сурков, помічник Путіна, взяв її на озброєння. Руський мір – це все. І Путін також говорить, що руський мір закінчується там, де закінчується російська мова. Тож слова «какая разниця», на якій мові розмовляти, неправильно, тому що руські завжди будуть приходити захищати своїх. На жаль, руський мір не бачить поваленого забора біля хати та сміття під ногами, бо він дивиться вдаль. Юродивий сучасний пророк. Територія свободи в політичному плані. Іван Грозний вдягав маску псевдоюродивого. Ідеологія комуністична перетворилася на ідеологію руського міру. Це така хибна штука. Іван Ільїн мав величезний вплив, переклав е, фашистську ідеологію на російську мову і додав туди руського духу. Улюблена фраза Путіна Нас все обманули, звучить останні десять років. Людський мозок – це порожнє відро, що в нього зальєш, те там і буде. Проводили навчання великої маси людей по всьому пострадянському простору. Це дуже гарно фінансували. І, як виявляється, ось така інформація, яка зомбує, з часом призводить до дуже негативних наслідків. Тож моя хата з краю, поки мене не стосується, я нічого не буду робити неправильно, бо є два такі вислови цих «моя хата з краю, нічого не знаю, і це погано», а є ще моя хата з краю, перший ворога зустрічаю. Тож завжди потрібно реагувати на проблеми. Головне – створити мережу впливових людей, завдяки яким ти будеш отримувати гроші. Шепетівців на виборах мера, наприклад, запрошують політолога російського, бо він з Росії. Вважається, що його поради будуть більш ефективні. Сурков казав, що росіян в Києві будуть зустрічати з квітами. Ця ідея з часів Івана Грозного, не змінився російський світ. Це бажання узурпувати владу. Умом Росію не понять. Загадочна руська душа. Цим можна пояснити все, чому росіянин має вмирати за Бахмут, який йому абсолютно не потрібен. Достоєвський став важливий для інтелектуального європейського простору. Він всеядний. Комунізм за п'ять років з'їв ідею руського міра. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, складні переговори, поділ Чорноморського флоту. Страх є домінантною всього. Зараз навпаки, є старіння і деградація населення. Імперія російського типу має завжди географічно розширюватися. У них є два випадки: або Україна, або Прибалтика. Прибалтика входить до НАТО, залишається Україна. Всі конфлікти були на, на тему газотранспортної системи і мови. Нова Київська Русь. Як перемогти руський мір? Переживаємо складні політичні часи, які можуть е, перейти в управлінські кризи. Якщо вже є такий ворог, ми його маємо вивчати, Не знаючи ворога, ми не зможемо рухатися далі. Тож дуже актуально вивчати історію, яка є на каналі «Історія без міфів». Тут все чітко, правильно, без прикрас, без перекручень. Всім раджу. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!